На столі задній супорт із кадіка. Система, в принципі, я б сказав би, універсальна. Зараз покажу, які є моменти, які обов'язково треба робити при заміні ремкомплекта супортів ось такої конструкції. Перше, що робити треба, це витягнути поршеньок. Тут він викручується. В поршеньку є он стопорочок, який треба витягнути. І з нього витягуються ось такі ось нутрощі. Шток, на ньому резиночка і упорний підшипничок. Важливо ось це ось резиночку помазюкать. І буває таке, що ось там всередині воно закисає. Треба, щоб там було воно гарненьке, блискуче. Ось видно посадочне місце там гарненьке аж в кінці, бо інколи буває, що на ось цій ось резиночці закисає і оця вся система з підведенням вона не працює. І інколи буває навіть дуже складно витягнути саме цей шток із поршня, тому оце обов'язково витягується, навіть якщо воно й крутиться. Так як це кадік, то в них є біда з оцими трубочками, які отут постійно закисають оці гаєчки, що одна, що друга, тому я її знімати не буду. Кого такої трубочки немає, знімається далі ось ця ось пружина, яка допомагає відводити важіль назад. Коли пружина вже знята, відкручується ось ця гаєчка. Стандартно вона йде під ключик на 13. Далі знімається важіль, сидить він на конусі. Не так просто його зняти, але не так і важко. Коли вже все відкручене, всередині є ще один стопорочок. Така от чупакабра звідти виходить. Ось стопорочок. Тут звертається увага на ось це ось місце, так як тут воно ходить у втулці, яка ось тут ось знаходиться. В основному вона не зношується, тому якщо вона нормальна, то ось це ось місце полірується, якщо там є якісь нюанси, і також змазується. Так оце все виглядає. Згори не почищено, знизу почищено. І раковини, в принципі, нічого страшного немає. Ось другий шток розібрав з другого поршня, і як видно, ось іржа. От вона потихесеньку переходить сюди під резиночку, і так вона і закисає. Тому і треба з кожного поршенька витягувати, обов'язково це все чистить і мазати. Приблизно так виглядає підготовлений супорт. Канавки почищені. Ззаду пильничок ось цей ось витягнув.
Також посадочне місце під нього вичищене. Ремкомплекти бувають і різні, тому треба брати такий, щоб був і ось цей ось манжет, і ось така ось резиночка, яка накидається ось сюди. Бо бувають такі ремкомплекти, де їх немає, тому краще брати, щоб було все, що треба. Пильничок, манжет і все, що треба. Ну і ці, само собою. Манжетик забивається. Ось така ось втулочка в мене є. Манжет на місці. Наноситься змазка. Шток на місці, стає він тільки в одному положенні. Тимчасово накидається оцей важіль, закручується гайка і можна підклинити ключиком, щоб втягнулася резиночка, яка там є, для легкого встановлення штопорного кільця. Вставляється манжет, поршеньки поліруються. Перед тим, як вкидати поршенька, накидаю на нього пильничка, приблизно отак от. Мазюкаю сам поршеньок легенько. Отак оце виглядає. Пильничок в своєму місці стоїть і тепер потихеньку вставляється і закручується сам поршеньок. Поршеньок на місці. Далі ось цей ось важіль переставляється так, як треба. Накидається пружинка, яка відводить сам важіль назад. Допомагає точніше йому відводити. І ось так все легенько працює, як нове.